три три підсумковий результат матчу між Linevich Group та Реновацією. Гра між старими добрими суперниками, які друг друга давно знають. Ну і що можете сказати про це протистояння, вже чергове?
Ну, що я можу сказати? Нас зібралось, як і їх, по шість чоловік. Кінець турніру, як зазвичай, мало народу, травмовані, десь далась взнаки гра зранку. І, ну, тому нам потрібно було мінімум нічия, якби ми цього результату досягли.
Що можете сказати про спірні епізоди? Сьогодні от було е, саме два е, моменти, коли ваша команда брала челендж, і зрештою після перегляду арбітри відміняли своє перше рішення. І взагалі, коли на вашій пам'яті не тільки у турнірах під егідою Федерації футзалу Києва, а взагалі е, на вашій пам'яті на футзальних турнірах, чи було таке, е, щоб арбітри протягом е, матчу двічі відміняли своє перше рішення?
А знаєте, ну це, напевно, ВАР в дії, це по-перше. А по-друге, ми ж всі якби прагнемо до кращого. І тому, ну, я радий, що передивились, зрозуміли, що нічого не було і відмінили, тому що це знімає накал в грі. Люди просто розуміють, що, ну, все по справедливості, тобто передивились, було, було, не було, не було.
Ну і останнє питання, будь ласка, скажіть, як там справи у Артема Приня і коли ми знову можемо побачити його у грі?
Ну, слава Богу, зі спиною все більш-менш нормально. Він вже нормально ходить, зашили, потихеньку заживає. Я думаю, що найближчий місяць воно заживе, трошки людина прийде в себе і, я думаю, продовжить. Ми всі переживали, всі допомагали і, ну, слава Богу, що так, що нічого серйозного не сталося, тому що це, на щастя, просто травма, це не, не критично.
Тобто вже у е, сезоні, коли вже перейдемо на паркет, то ми вже зможемо Артема побачити.
Звичайно, ми дуже раді, що ми зможемо його побачити, і не тільки його, тому якби для нас цей турнір, він підготовчий, просто щоб хоч би трохи якби тримати себе в тонусі свою команду. А так, ну, добре, що сьогодні закінчили нічию, ми раді, насправді.
Дякую.
Все, гарного вечора.